В ефірі новини. У цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Літоринська.
І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВі. Вітаємо. У цьому випуску ви побачите.
Захист Тимошенко передасть до Генпрокуратури чергову заяву про злочин. Приводом став звіт Комітету Ради Європи з питань протидії тортурам.
Протести під Укравтодором. Мешканці українських сіл скаржаться на відсутність пішохідних переходів.
Російський опозиціонер Олексій Навальний закликає москвичів вийти на Болотну площу. Кандидат у мери Москви не визнає свого програшу на виборах. Європа викрила чергову брехню української влади. Про це заявляє донька Юлії Тимошенко Євгенія. Вона посилається на результати висновку Комітету Ради Європи із запобігання тортурам, що був оприлюднений 5 вересня.
Захисники екс-прем'єрки планують подати заяву про злочин до Генеральної прокуратури. Також родина Тимошенко направить відповідну скаргу до Європейського суду з прав людини. За словами доньки, Юлія Тимошенко досі не отримувала жодної пропозиції щодо лікування за кордоном.
Цей звіт і свідки, і інформація, яка дійшла від свідків, це і є доказом того, що була порушена стаття 3 Європейської конвенції щодо моєї мами. Як ЄСПЛ буде розглядати це, ми не знаємо, ми тільки направимо їм.
На висновок Комітету Ради Європи відреагували тюремники. Державна пенітенціарна служба твердить, що її співробітники поводились законно під час перевезення засудженої Тимошенко до лікарні і посилається на рішення національних судів та Європейського суду з прав людини.
Минулого тижня Комітет Ради Європи із запобігання тортурам оприлюднив свій звіт. На основі спілкування з українськими в'язнями за 2012 рік було підтверджено практику тортур і знущань у буцегарнях. Комітет, серед іншого, також закликав українську владу забезпечити дотримання лікарської таємниці стосовно Тимошенко.
Українська влада стоїть напередодні переломного моменту в економічних відносинах з Росією. Саме так прокоментував Дмитро Медведєв намір України підписати угоду з ЄС. Сьогодні глава російського уряду зустрічався з віце-прем'єрами, де й обговорював українське питання.
Там же один із віце-прем'єрів Ігор Шувалов заявив, що підписання угоди про асоціацію з ЄС закриє перед Україною двері до Митного союзу.
Зокрема, Україна не зможе обрати для себе єдиний митний тариф, а отже і про єдину митну територію годі й мріяти. За його словами, таких же висновків дійшли й міжнародні правники та незалежні юристи. Вони, за словами Шувалова, проаналізували норми, прописані в угоді про асоціацію щодо зони вільної торгівлі між ЄС і Україною, а також основні норми Митного союзу.
Я думаю, що це мають розуміти усі, включаючи людей, які живуть на Україні, включаючи громадян України, що це ключовий політичний вибір, який сьогодні робить керівництво України.
У випадку підписання угоди про асоціацію з ЄС на Україну чекає три сценарії розвитку подій. Про них уже говорять європейські політологи і політики. Вільнюська конференція, яка відбулася минулого тижня, дала новий поштовх для обговорення перспектив майбутнього України.
Але за яким із сценаріїв розвиватиметься ситуація, політологам наразі сказати важко. Експерти наголошують, без холодного душу не обійдеться. Тему продовжить наш власний кореспондент Віктор Чернишук із Лондона. Віктор, вітаємо. Тобі слово.
Вітаю. Андрій, може, з холодного душу і почну. Переважна більшість європейських політиків попереджає, що, незважаючи на позитивний настрій, що був у Вільнюсі, впевнений, що Україна підпише угоду у листопаді, поки що нема. Британські політологи з аналітичного інституту Chatham House, які займаються проектами, пов'язаними з Росією, а також державами Східного партнерства, і акцентують, що Києву треба виконати всі без виключення вимоги Європейського Союзу. Вони твердять, що політики в Британії здивовані деякими висловленнями українських посадовців, які, наприклад, кажуть, що Євросоюз не вимагатиме вирішення ситуації з Юлією Тимошенко або реформування правової системи, включаючи прокуратуру, політично вмотивоване правосуддя і виборче право. Ці вимоги актуальні і без їх виконання асоціацію не буде підписано. Про це в суботу ще раз нагадала і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Андрію?
Які європейські перспективи для України бачать британські політологи в разі, якщо Україна таки підпише угоду про асоціацію у листопаді?
Ви вже казали, що три сценарії розвитку подій пропонують британські політологи. І це правда. І тут кажуть про так званий поствільнюський період. І до цього терміну, я так думаю, що в Україні треба вже звикати. Всі три варіанти стосуються ситуації, якщо Україна підпише все ж таки угоду на Вільнюському саміті.
Перший – це якщо Київ почне гальмувати виконання зобов'язань, записаних в договорах. Британці кажуть, що це неминуче призведе до поступової ізоляції, а навіть і самоізоляції країни. Другий варіант – якщо українська влада виконає всі положення вже після підписання угоди у Вільнюсі. Тоді, але, наприклад, хтось з політичних сил ініціює референдум, і український народ не підтримує подальше поглиблення інтеграції. Тоді асоціація на довготривалий термін, кажуть політологи, буде першим і останнім європейським проєктом України. А такий стан поступово поверне Україну до багатовекторної політики, що не є продуктивним. І третій сценарій найбільш оптимістичний, коли в Україні пліч-о-пліч працюватимуть над втіленням євроінтеграційних проєктів суспільство, влада і опозиція. В разі, якщо виборці підтримують євроінтеграцію, це матиме вплив і на Європейський Союз, і дозволить Брюсселю запропонувати Україні повне членство. Ось про можливість членства європейські чиновники заговорили вперше. І це пов'язано з новим баченням Європи, новим проєктом Європи. В своїх коментарях такий поворот подій не виключали ані голова Єврокомісії, ані президент Європейського Союзу.
Вікторе, ну а власне, які загрози бачать європейські політики для зриву підписання угоди у Вільнюсі?
Є такі загрози, Наталія. Аналіз деяких подій в самій Україні змусив європейських партнерів обережніше говорити про успіх листопадового саміту у Вільнюсі. Стало відомо, що частина олігархічних груп готує міцний опір намірам президента Віктора Януковича підписати асоціацію у Вільнюсі. Член Європарламенту Павел Коваль навіть закликав Євросоюз підписати угоду ще до Вільнюса, не чекаючи саміту. Але це, скоріш за все, його емоції. Тим не менше, у спільній заяві литовські і польські міністри закордонних справ Лінкявічус і Сікорський закликали владу в Києві звернути особливу увагу на подібні загрози і подвоїти зусилля щодо втілення вимог. Всі ці загрози пов'язані з новим планом Росії по руйнуванню проєкту Східного партнерства взагалі і, звичайно, не допустити підписання у Вільнюсі асоційованого членства України в Європейському Союзі.
Вікторе, ну а наскільки взагалі, от ми говоримо про три сценарії, чи є все ж таки найбільш вірогідний сценарій, чи говорять політологи про це?
Так, дійсно, останній сценарій більш оптимістичний, все ж таки вони схильні за більш реальним тримати.
Дякуємо, Вікторе. Ми теж сподіваємося, що думки європейських політологів збігатимуться із ситуацією, яка розвиватиметься ближче до листопада. А глядачам я нагадаю, що на прямому скайп-зв'язку з Лондона був власний кореспондент ТVi Віктор Чернишук.
Грузія розраховує підписати угоду про асоціацію з ЄС уже навесні. З такою заявою виступив прем'єр-міністр країни Бідзіна Іванішвілі. Про це він заявив під час візиту до Естонії. За словами політика, Євросоюз задоволений реформами та останніми парламентськими виборами у Грузії. Крім того, країни Заходу зможуть переконатися у відданості уряду демократичним цінностям ще раз після майбутніх президентських виборів.
Вони відбудуться вже наступного місяця, 27 жовтня. Після чого, як сподівається грузинський прем'єр, розпочнуться предметні переговори щодо угоди про асоціацію з ЄС, яка передбачає як запровадження зони вільної торгівлі, так і політичну інтеграцію з Євросоюзом. Досі Україна була єдиною з шести країн Східного партнерства, яка сподівається в найближчому майбутньому підписати угоду про асоціацію з ЄС.
მე დავარწმუნე კოლეგა, რომ ახალი ხელისუფლება უფრო დიდ ტემპით გააგრძელებს სწრაფვას ევროკავშირსა და ნატოში გაერთიანებისკენ და ჩვენ უახლოეს დროში მოვახერხებთ ხალხის ღირსეულ მცხოვრებაში მაკსიმალური გაერთიანების შესაბამისად კიდევ უფრო გავაღრმავოთ ჩვენი ურთიერთობები ამის საფუძველზე.
Грузія докладе всіх зусиль задля більшої інтеграції з Євросоюзом і НАТО. І я розраховую, що в найближчому майбутньому наша країна отримає членство в цих організаціях. Стосовно моєї особи, я вже зіграв свою роль і вважаю, що зробив це у повній мірі. Я боровся з недемократичною владою і урядом Саакашвілі і маю намір піти з політики.
მე შევასრულე შევებრძოლე არსებულ.
Вибори мера Москви завершилися, боротьба за Білокам'яну триває. У ці хвилини на Болотній площі проходить мітинг на підтримку опозиційного кандидата Олексія Навального. Він не визнав результати виборів, заявив про масові фальсифікації під час підрахунку голосів і закликав прихильників вийти на вулицю і захистити свої голоси. За офіційними результатами вже у першому турі переміг виконувач обов'язків мера Москви Сергій Собянін.
У нього понад 51% голосів виборців. На другому місці Навальний. За нього проголосували трохи більше 27% виборців. Проте опозиціонер заявляє, що влада приписала Собяніну 2% голосів задля того, щоб оголосити його переможцем вже після першого туру. Навальний вважає підозрілим той факт, що явку виборців оголосили лише о 10-й годині наступного ранку і вимагає перерахунку голосів.
Мы не собираемся бузить ради бузы. Мы говорим о том, что давайте пересчитаем гласно, публично, с учетом всех заинтересованных сторон, те аномальные участки, где Собянин получил больше 10%, и те аномальные участки, где большое голосование на дому.
Незалежні спостерігачі на виборах мера Москви розійшлися у своїх оцінках. За даними громадського штабу зі спостереження за виборами, зафіксовані порушення не могли вплинути на результати виборів. На відміну від голосувань минулих років, цього разу в Москві заборонили дострокове голосування, відкріпні талони та додаткові списки. А це повинно було усунути будь-яку можливість фальсифікацій.
Проте, за інформацією руху за права виборців «Голос», серйозні порушення таки були. Йдеться перш за все про адміністративний ресурс та голосування на дому. Завдяки чому кандидат від влади Собянін отримав додаткові 32 тисячі голосів, які й принесли йому перемогу вже у першому турі.
Если исходить из массива выявленных нарушений, которые, безусловно, выявлены, и итогов голосования, которые были обнародованы в Московской городской избирательной комиссии, когда возможность проведения второго тура находится на границе 50%, искажение результатов голосования на нескольких десятках участков может существенным образом влиять на вероятность проведения второго тура выборов.
Про результати московських виборів ми розмовляли з відомим російським політичним оглядачем Матвієм Ганапольським.
У випуску новин о 18-й годині він прокоментував нам ситуацію. Пропоную подивитися його погляд.
Судя по тому, что докладывали те, кто наблюдал за этими выборами, это были первые нормальные выборы за 15 лет со времени начала путинских времен. И это были самые прозрачные выборы. Значит, я напомню, что фактически были устранены все те механизмы, которые позволяли власти раньше накручивать себе голоса, и были сделаны механизмы, которые позволяли бесконечному количеству наблюдателей находиться во время выборов, получать копии протоколов заверенные. Короче говоря, предела совершенству нет, но это были самые прозрачные и самые честные выборы за последние 15 лет. Я хочу сказать, что сейчас группа инициативных там наблюдателей предложила переговоры. Очень трудно, конечно, сказать, о чем может переговариваться радикал Навальный с штабом Собянина, но такое предложение есть. Во всяком случае, в любом случае можно сказать, что это большая победа Навального, который стал федеральным политиком. Я вот честно вам скажу, зная Алексея Навального и зная ситуацию, я не понимаю, что будет сказано, кроме выкрика вот на этом собрании, которое сейчас будет на Болотной площади, что будет сказано, кроме фразы «У нас украли победу», это первая фраза, и вторая «Мы требуем пересчета голосов».
Ну і далі у випуску ми розкажемо про такі події. Вставайте на протести. Не визнаючи програшу на виборах, російський опозиціонер Олексій Навальний закликає москвичів вийти на Болотну площу.
Ультиматум для Сирії. США назвали умову, за якою офіційний Дамаск не будуть бомбардувати. Башару Асаду дали тиждень на роздуми.
В Амстердамі знайшли невідому картину Ван Гога. «Захід сонця у Монмажурі» роками лежав на горищі норвезького приватного колекціонера.
Ультиматум для Дамаска. США назвали умову, за якою Сирія уникне нападу. Башар Асад повинен протягом тижня передати всю свою хімічну зброю під контроль міжнародної спільноти. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі. Він закликав сирійського президента Башара Асада до переговорів і спільно з опозицією створити перехідний уряд.
Тим часом Асад дав ексклюзивне інтерв'ю американському телебаченню. У ньому заявив, що за жодних обставин не міг застосувати хімічну зброю проти власного народу. Тому країни Заходу не знайдуть жодних доказів застосування заріну урядовими військами. Проте сирійський президент визнав, він відчуває відповідальність за те, що сталося.
And informative session as part of our ongoing efforts in the Middle East peace process.
Для закінчення конфлікту в Сирії потрібне політичне рішення. Там не може бути військового розв'язання конфлікту.
The negotiators are negotiating.
У нас немає жодних ілюзій з цього приводу.
We have said we're not going to discuss the substance on an ongoing basis, and we're not.
Чи використовував уряд Сирії хімічну зброю, щоб убити сотні своїх громадян, як і раніше лишається темою для дебатів, оскільки опозиція і режим президента Башара Асада лише вказують пальцями одне на одного.
But I'm encouraged that even though there have been difficulties along the way on both sides in their countries, in their territory and in
Поза тим, не вщухають суперечки про те, звідки Сирія отримувала сировину для хімічної зброї. Стало відомо, що кілька британських компаній постачали Дамаску фторид натрію, який використовують для виготовлення нейропаралітичного газу заріну. А часом Україна виявилась втягнутою у скандали з постачанням зброї до Сирії.
За твердженням «Вашингтон-Пост», видання має докази того, що із закритого українського порту Октябрьськ, що поблизу Миколаєва, до Сирії регулярно курсували кораблі з невідомими вантажами. Українська компанія «Калбай Шипінг» зізналася, що торік один з її кораблів ходив до Сирії з вантажем, але більше жодних поставок до Сирії компанія не здійснювала. У Китаї кидатимуть до в'язниці за брехню в інтернеті. Такий закон уже набув чинності. Він передбачає кримінальну відповідальність за поширення у всесвітній мережі чуток і повідомлень, які не відповідають дійсності. І чим більше перепостів в інтернеті отримає така брехня, тим суворішим покарання очікує на дописувача.
Якщо ваше повідомлення отримало понад 500 перепостів, вам може загрожувати до 3 років ув'язнення. Офіційний Пекін пояснює ухвалу закону реакцію на безвідповідальні чутки, які ширяться соціальними мережами і завдають шкоди життю відомих людей-чиновників. Китайські ж дисиденти вже назвали нововведення цензурою.
Гучне пограбування у центрі Парижа. Злодії в'їхали в ювелірний магазин на джипі, забрали коштовності на 2 мільйони євро і зникли. Четверо крадіїв спеціально влаштували аварію на Вандомській площі, щоб потрапити у крамницю. Поки не спрацювала сигналізація, чоловіки швидко зібрали все, що могли.